Без батька залишились семеро дітей. У Спасо-Преображенському соборі попрощалися з військовим Ігорем Бігуном, який помер дев'ятнадцятого січня. Чоловік був кулеметником комендантського взводу сто чотирнадцятої бригади тероборони. Туди він вступив у перші дні повномасштабного вторгнення і пройшов Бахмут та Часів Яр, що вплинуло на його здоров'я. Серце Ігоря зупинилось у військовій частині у Вінницькій області. Тепер воїн спочиває поруч з іншими побратимами на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Схиляємо голови у скорботі та приносимо співчуття всім, хто знав відважного захисника.
В дитинстві то знав, він був хорошим другом, дуже чуйним, завжди, як то в юності гралися там. Ну як, були спільні інтереси, потім вже ми розійшлися, так сказати, хто по своїх справах. А так, як пам'ятаю його з дитинства, він був дуже, дуже гарним другом.
Це син моєї однокласниці. Я багато не знаю, але знаю, що сім'я дуже хороша, дуже чудова. Сини прекрасні, внуки прекрасні. Дуже жалко, що так, що так вийшло, що загинула чудова людина.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Я з ним працював і знав його меншого брата. Ми товаришували. Знаєте, є такі люди, які от їм яку ставиш задачу, і більш нічого не треба розказувати. Він собі раз і знає, як зробити. Дуже жалко, що таких, такі люди уходять.
Наш телеканал продовжує слідкувати за резонансною справою щодо побиття дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві. Ми особисто поспілкувались з мамою Ярослави, і вона розповіла кілька важливих фактів. За її словами, донька ходить до школи, а також працює з психологом. Єдина дитина страждає від головної болі, тож планують додатково пройти Ем Ер Те. Також кримінальну справу забрали з Білої Церкви та передали до Києва, де нині нею займаються столичні слідчі. Крім того, Оксана повідомила, що одна з учасниць побиття двічі просила вибачення у доньки. Ніяких погроз від родичів, кривдників родина не отримувала. Додатково жінка зазначила, що батьки ще однієї учасниці конфлікту забрали з школи документи та, ймовірно, перевели до іншого навчального закладу. Мати Ярослави наголосила, що вона проти самосуду і хоче, аби хулігани понесли справедливе покарання згідно з законом.
У місті виник скандал навколо військово-лікарської комісії, що працює на базі міської лікарні номер один. Як розповідає білоцерківець Олександр, він був списаний ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році через епілепсію. На початку повномасштабного вторгнення він вирішив долучитись до добровольчого формування, але важко переносив фізичне емоційні навантаження, внаслідок чого приступи повертались. Згодом Олександру у додатку «Резерв» прийшло сповіщення, що варто з'явитись у військкоматі, звідки його відправили на В Л К. Чоловік стверджує, при собі мав усі відповідні документи, тож проблем не мало би бути. Психолог підтвердив хворобу молодика, а ось невропатолог у документі позначив його придатним до військової служби. З його слів, лікар навіть не оглянув ані його, ані документи.
До цього, як я зайшов е, саме в його кабінет, е, зайшла людина, яка, ну, видно було, що в нього аутизм. Ну, тобто я з ним спілкувався, в нього затримка була десь десять-п'ятнадцять секунд е, в діалозі. Е, він також йому поставив придатний, приїхала його матір, вона плакала, розказувала, як це можливо, взагалі, як можливо забрати таку людину. Е, вони навіть не зібрали ніякі документи, і на наступний день, вже там в сім ранку, він поїхав на навчання. Я, звичайно, не погодився з цією ситуацією. Мене промурижили на В Л К, я десь просидів там після того, як вже пройшов комісію, в одинадцять ми приїхали на лікарню, потім десь в шість, в сім ми уїхали, і в фінальному е, ітозі в нас просто е, мене і ще одного чоловіка загубили наше рішення з В Л К. Тобто на руки я і не бачив, придатний, непридатний я, але сам лікар, який а, був, це Голуб Сергій Юрійович його звати, він всім писав придатний, навіть не дивившись документи. Я не знаю, як такі лікарі взагалі працювали, але я знаю, що його вже звільнили.
Натомість, за словами заступника міського голови Юрія Савчука, цього лікаря не звільнили, а він сам пішов за власним бажанням на пенсію. Стверджує, наразі інцидент вичерпаний, на місці працює вже й інший лікар, тож не бачить сенсу порушувати це питання.
Лікар звільнився просто. Зараз наразі працює новий лікар. Хай цей чоловік зайде ще раз, сходить на комісію, вже новий лікар працює. Якщо цей громадянин, в нього саме є претензії до того лікаря, то він може прийти на В Л К і пройти в нового лікаря цю комісію.
Угу.
З новим уже.
Облаштувати зупинки в обидва напрямки по вулиці Івана Кожедуба, сто дев'ятнадцять поки немає можливості. Як пояснив секретар міської ради Володимир Вовкотруб, ділянок комунальної власності, на яких можна було б облаштувати споруди на цій місцевості, немає.
Через будівництво супермаркету, який розташований поруч, збільшився потік людей, а отже і пасажирів на громадський транспорт. За словами посадовця, нині міська рада працює над цим питанням. А от щодо ще однієї проблемної ділянки у цьому ж районі, де немає освітлення ввечері та ожвавлений рух машин, то очільник громади запевнив, що тримає на контролі.
Дивіться, по світлофорному об'єкту ми передали цю інформацію представникам нашого МШЕУ, які зараз подивляться і скажуть, є там технічна можливість зробити освітлення, чи зможемо, чи не зможемо зробити. По освітленню теж погоджуюсь, тому що це питання принципове.
У Білій Церкві активно допомагають пораненим військовим, які повертаються з фронту. У місті вже налічується близько п'яти реабілітаційних центрів різного характеру. Одна з клінік міста також стала опорою для тих, хто отримав травми. Переважно це бійці третьої штурмової та Азову. Як лікують воїнів у матеріалі моєї колеги.
Майже двісті п'ятдесят тисяч пацієнтів щороку потребують реабілітації. І це стосується і цивільних, і військових, повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Кілька реабілітаційних центрів вже відкрились та функціонують у Білій Церкві. Одна з приватних клінік вже понад два місяці займається відновленням воїнів після поранень. Як розповідає лікар-травматолог-ортопед Петро Барчук, вони працюють з захисниками, які мають ампутацію кінцівок або з протезами тощо.
У нас проходять фізіотерапевтичне лікування бійці, починаючи від найпростішого – це лікувальний масаж, голкорефлексотерапія, фізіотерапія, яка включає в себе суперіндуктивну систему, це магніт високої інтенсивності, електротерапії, електрофорез, введення лікарських речовин, а також електро- і міостимуляцію.
До цього переліку також входить мікрострум для військових з периферичним ураженням нервів, з м'язевою атрофією та порушенням руху в кінцівках. До того ж проводять ін'єкції, плазмотерапія, ще заняття у залі фізичної реабілітації, де хлопців адаптують до нових протезів та інше. Кожен проходить своє відновлення індивідуально.
Кожен випадок індивідуальний. Зазвичай в середньому ми беремо це десь біля місяця, плюс-мінус там кілька тижнів. Зазвичай це місяць. Є випадки, коли пацієнти потребують і хірургічного втручання. Тут на базі клініки буде відкриватися теж хірургічний зал, хірургічна е, операційна, де теж будуть проводитись військовослужбовцям за необхідності певні коригуючі операції.
Фахівці зізнаються, до кожного бійця намагаються знайти підхід, а за потреби співпрацюють з психологом. В основному до клініки звертається третя штурмова бригада та Азов.
Ми плануємо співпрацювати з іншими бригадами, от, які дають нам запити, але ми також плануємо взяти, створити свій благодійний фонд для того, щоб акумулювати кошти і надавати більш широку допомогу іншим бригадам. Реабілітація – це дуже важлива, важливий аспект відновлення бійця, тому що після травми, після того, як він вже стабільний, йому треба повноцінна реабілітація для того, щоб він повернувся в нормальне життя.
Клініка співпрацює з громадською організацією «Важливі дії», яка й надала місце проживання для хлопців під час реабілітації. Кожен, хто прибув на відновлення, має свою історію. Наприклад, боєць третьої штурмової з позивним «Адвокат» втратив ногу під час виконання бойового завдання.
На реабілітації я перебуваю орієнтовно місяць. Ну, тобто ні на що ніяких скарг немає, я всім задоволений. Ну, зв'язані з електростимуляцією м'язів, масажі, тобто всі різноманітні процедури, які покращують фізичний стан військових, всі, на всіх процедурах я був.
А ось військовий Шева має протез вже шість років, але через навантаження на різні частини тіла змушений проходити реабілітацію знову.
На даний момент я отримав новий протез, бо старий не функціонував як потрібно. І ми зараз вчимось ходити. Мімо того, в мене ж були проблеми з стопою, здоровою ногою. І зараз теж виправляємо ходьбу, і з, з ходьбою виправляється, типа, щоб менше, зменшити болі в стопі. Так же само в коліні.
Дехто з воїнів лише нещодавно на лікуванні, але вже відчуває результат.
Тут е, трошки більше тижня. Мені все подобається, все влаштовує. Ось лікарі просто творять чудо з моєю ногою.
У вас було поранення?
А в мене, ну як вам сказати, було поранення, була травма і відновлюється чутливість нерва. А,
Чутливість у вас потихеньку вже відновлюється?
а, як вам сказати, не потихеньку, а швидкими темпами. То скоро назад до строю, я думаю. Ще трошки полежу і все буде чітко.
Загалом у цій клініці відновлення пройшли понад двадцять п'ять бійців. У намірах допомогти ще більшій кількості захисників, тож запрошують до співпраці і інші бригади, бо життя після фронту і поранень триває. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Друзі, радий повідомити, що наш ютуб-канал уже зібрав сто тисяч підписників. Дякуємо за те, що підтримуєте і стаєте частиною нашої спільноти. Заходьте, дивіться, лайкайте, діліться з друзями ефірами та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Знайти нас легко. Вводьте у пошуку «Еспресо БЦ».
двадцять сьомого січня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме вісімдесят років тому війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. У Голокості Україна втратила півтора мільйона євреїв, які були вбиті в ямах та ярах на околицях міст і сіл. Зокрема, з них понад чотири з половиною тисячі у Білій Церкві. Традиційно у цей день біля місцевого меморіалу жертвам Голокосту та праведникам народів світу зібрались містяни, аби вшанувати пам'ять полеглих. До заходу долучились представники влади різних рівнів, серед них і тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник, педагоги та школярі, а також члени єврейської громади. Спершу оголосили хвилину мовчання, після чого всі поклали квіти та камінці до меморіалу за єврейською традицією. Кожного року на відкритих водоймах залишаються зимувати лебеді, зокрема і в Білій Церкві. Вони тримаються групами та перелітають між тими водами, які не замерзають. Щодо лебедів дендропарку Олександрія, то це вже напівдомашні птахи, за якими доглядає єгер. Як розповідає Григорій Тіга, на зиму їх переселяють у вольєр зоопарку, де за ними продовжують наглядати та годувати. А ось птицю, яку білоцерківці можуть бачити на річці Рось та звикли її харчувати, не потрібно перегодовувати. По-перше, вони вживають рослинну їжу, якої достатньо у річці. По-друге, лебеді можуть не їсти багато днів, адже мають великі запаси жиру. Тому підгодовувати їх доцільно лише у несприятливий період, тобто тоді, коли сильні морози і поверхня водойми замерзає.
Лебедям можна давати тільки білий хліб, і то небагато, не більше ста грам в день на одну особину. А саме краще їм давати зерно кукурузи і зерно пшениці в сухому вигляді. Але корм, е, е, харчово, харчуються вони обов'язково біля води, тому що коли він, він сухого корму поїв, йому обов'язково треба запити водою. О. Влітку, коли вони знаходяться у нас на ставках, ми їжу їм сиплемо прямо в воду під берегом. І вони потім, враховуючи те, якщо їх длинна шия, вони достають туди, о, і так вони харчуються. Оті лебеді, що зараз знаходяться на річці Рось, це вважаються дикі лебеді. Їх можна навіть не підгодовувати, вони самі себе прогодують. Лебеді, лебеді не обов'язково давати хліб лебедям. Лебеді собі знайдуть у природі і корінці якісь погриз, погризуть там у воді, і якусь ракушку знайдуть там. О. І так що не обов'язково давати багато хліба.
І традиційно на завершення ефіру понеділка прогноз погоди. За даними Укргідрометцентру, до Білої Церкви йде потепління. Вже завтра очікується плюс дев'ять градусів тепла. У середу буде хмарно весь день, але без опадів. Повітря прогріється максимум до плюс восьми. У четвер показники будуть подібними, втім у цей день визиратиме сонце. Натомість п'ятниця буде дещо прохолоднішою – від плюс двох до плюс п'яти за Цельсієм. Очікується дрібний дощ.
Опади також, ймовірно, йтимуть і в суботу. Загалом на вихідних від плюс одного до плюс п'яти. Це були головні новини Білої Церкви, і я дякую вам за увагу. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог і пам'ятайте, все буде Україна. До завтра.